Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Керівник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що Збройні сили України розпочали свій довгоочікуваний контрнаступ. Окрім того, кухар Путіна в шаленій паніці стверджує, що найближчим часом розпочнеться активна фаза. Про це повідомляє прес-служба Пригожина. Я вважаю, що наступ української армії вже, власне кажучи, почався. Ми бачимо високу активність ворожої авіації, високу активність по периметру і всередині нашого фронту. Якщо всередині наш фронт ми контролюємо, то по периметру, на жаль, ситуація виглядає не найкращим чином, і тому наші фланги, наскільки вони надійні, я поки що промовчу із вічливості, сказав ватажок бойовиків. Також Пригожин пожалівся, що ворог активізувався за межами історичних кордонів України. Він пояснив, що має на увазі ситуації з поїздами, безпілотниками та інше. Уже все пішло, коли це перейде в активну фазу, думаю, що найближчим часом. Можливо, найближчими днями, в істериці заявив російський терорист. Раніше Пригожин істерив через те, що вагнерівцям скоро буде нічим вбивати українців у Бахмуті. Він навіть пригрозив міністру оборони Р Ф виведенням своїх бойовиків. Відео вже розлетілося в мережі. Пригожин стверджував, що вагнерівцям вистачить боєприпасів всього на кілька днів. Я звертаюся до Шойгу Сергія Кужугетовича, міністра оборони Р Ф, з проханням видати негайно боєприпаси. В разі відмови видати боєприпаси вважаю за необхідне довести до Верховного головнокомандувача інформацію про існуючу проблему і про доцільність подальшого перебування підрозділів П В К Вагнера в населеному пункті Бахмут, казав Пригожин. Пригожин додав, що скоро йому доведеться вивести своїх бойовиків з Бахмута. Контрнаступ Збройних сил України, що відомо. Нещодавно глава Об'єднаного комітету начальників штабів генерал С Ш А Марк Міллі заявив, що завдяки допомозі західних країн Сили оборони України готові і до наступальних дій, і до оборони. Вони, З С У, можуть як вести наступ, так і тримати оборону. Їм належить виконати значну роботу з планування, координації тощо. Якщо вони будуть проводити наступальну операцію, але до наступу і оборони вони готові, сказав Міллі. Як пише Політіко, з посиланням на двох європейських чиновників, Київ приховує від союзників деталі майбутнього контрнаступу Збройних сил України, щоби запобігти витоку секретної інформації, яка може зашкодити наступальній операції. При цьому Київ тримає в секреті ці дані й від українських політиків. За словами координатора зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки С Ш А Джона Кірбі, Сполучені Штати Америки передали Україні майже всю військову допомогу, про яку просила українська влада. Зокрема, йдеться про озброєння, яке потрібне для початку українського контрнаступу. У той же час Кірбі анонсував черговий пакет військової допомоги для українських військових від С Ш А. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.